Усім здорово, народ! Сьогодні на огляді буде м шістдесят а два Starship, він же Зореліт американський. Це серійна модернізація танчика м шістдесят, американського, само собою, про який, якщо ви не знали, то тепер будете знати. І, напевно, більшість з вас навіть не чула про таку модифікацію, тому що воно і не дивно, оскільки вона була виготовлена буквально там невеличкою серією в п'ятсот шістдесят машин, і у, як його, у фіналі була взагалі розібрана та модернізована до м шістдесят а три. Тобто фактично лише там в музей, в деяких музеях по всьому світу лишилося буквально парочка цих екземплярів, саме в такому первозданному вигляді. І найбільш цікава частинка цієї машини, частинка історії цієї машини полягає в тому, що вона мала бути таким проміжним етапом між звичайним м шістдесят, ну або ж м шістдесят а один і ем бе те сімдесят. Тобто, якщо ви не знаєте, як він виглядає, то тут є посилання на нього, зараз я вам його покажу. Це ось така машинка. Взагалі-то це був не тільки, не стільки американський, скільки ще й німецький концепт. Ну, навіть не стільки вже концепт, а як повноцінний прототип основного бойового танку майбутнього, який мав би протистояти основним бойовим танкам Радянського Союзу, але у нас, як у підсумку він просто в серію не пішов через його просто надзвичайну дороговартість і складність як у використанні, так і у виготовленні. Але насправді, швидше за все, просто зажубили бабки на нього, і робити таку дійсно круту та перспективну машину ніхто не захотів. Набагато було дешевше зробити той же Абрамс, який ми, власне, і до сих пір бачимо на озброєнні у Штатах, та й не тільки. Ну а повертаючись до Starship, що воно взагалі себе представляє? Ну, база, звичайний м шістдесят, який, в принципі, ніякою навіть на той час бронею особливо не володіє. Він, на відміну від м сорок вісім Паттона, вже має таку зварну верхню лобову деталь разом з нижньою деталлю. Сумарна там товщина, в принципі, щось там, ну, буквально трішки більше за сто міліметрів, а може навіть і менше, чесно кажучи, навіть точно вже не пам'ятаю, але це навіть не важливо, враховуючи, що в ту епоху вже з'явилися кумулятивні снаряди, кумулятивні протитанкові керовані ракети, і питання про бронювання такого плану, воно вже від, було відкинуто. І тому е, німці почали розробляти Леопард один, фактично, який не володів на той момент абсолютно ніякою бронею, а французи почали допилювати свій ай ем ікс тридцять, який, в принципі, також у підсумку ніякою бронею не володів, і уся ставка була зроблена на саме систему керування вогнем і на озброєння. Ну і само собою, що на прилади огляду. Тому щось сказати за бронювання корпусу особливо ніякого сенсу немає. Набагато вже цікавіше і дійсно вже є сенс поговорити за башту. Вона, як можете бачити, володіє, чи не володіє, має досить цікаву конструкцію, тобто вона така як продовгувата і сплюснута. Тобто фактично то вона трьохмісна, як і у звичайного м шістдесят, але члени екіпажу розташовуються таким чином, що вони фактично відмежовані один від одного. Не те, що прям повноцінна бронекапсула, але Вони не прям сидять в такій суцільній звичайній округлій башті, як це було в звичайному Паттоні, так? Тобто така як більш прогресивна конструкція. І, власне, через саме ось таку специфічну конструкцію башти він своє прізвисько Зорліт фактично і отримав. Ну, окрім е, такої чудернацької форми, ще й через те, що він був просто до біса нафарширований всілякими технологіями, тобто тут було фактично усе, що тільки можна було пхнути в ті роки. Ну, хіба що тепловізору не було, але вони тоді, в принципі, в сімдесяті глобально то і не ставилися на танки, тобто їх, ну, можна сказати, ще й не було. Але прилад нічного бачення був присутній, тобто, в принципі, як і стабілізація, лазерні далекоміри і так далі, все це на машині було. З особливостей, гармата сто п'ятдесят два міліметри нарізна, навіть не що гармата, а гармата, пускова установка, фактично, ну не знаю наскільки аналогічна, але дуже принаймні схожа на ту, що ставилася на Шерідані. І само собою, що вона так само, як і Шерідан, могла стріляти цими протитанковими керованими ракетами Шилейла. Тобто ось воно таким чином ось пишеться, в честь якоїсь там клюшки воно взагалі названо. Ну, коротше, назва абсолютно якась смішна, клоунська. Але окрім ось цієї потужнячої кумулятивної ракети, яка може пробити номінально триста дев'яносто міліметрів фактично на будь-якій дистанції, тому що це кумулятивний все ж таки снаряд, був ще й фугасний. Тобто він тут десь була його назва, начебто М чотириста дев'ять. В принципі, не сильно то й важливо. І прикол в тому, що через величезний калібр, ну, сто п'ятдесят два міліметри і досить короткий, насправді, то ствол, у нього створювався така собі е, мертва зона, в яку він не міг стріляти ракетами, тому що ракеті там треба трішки більше, ніж сімсот метрів для того, щоб можна було повноцінно почати нею керувати, тому що до цього вона летить нижче лінії як, лазерного проміню, і тому керувати нею не можна, вона має піднятися, розігнатися. І тільки після цього аж до чотирьох кілометрів можна нею якось керувати. А ось сам фугасний снаряд, якраз таки до семисот метрів, фактично не долітаючи, у нього є ефективна зона ураження. Тобто все, що далі, вже, ну, фактично він може тупо не влучити. І через це у танчика була зона, в яку ви фактично могли залізти, і він б вас не дістав. Само собою, що це відносна казуїстика, тому що прям точно знати, скільки до танчика відстань і як він там цілиться, ви навряд чи зможете, але сама наявність такого недоліку вже не сильно весело. Окрім того, що вам треба як мінімум сімсот метрів до ворожого танку, щоб стріляти з кумулятивної ракети, також, в принципі, до серйозних недоліків можна віднести. Окрім цього, окрім таких навіть при абсолютно справному танчику недоліків, були ще й недоліки в конструкції самої гармати. Тобто, по-перше, у неї досить сильно страждав ресурс, і тут про це, до речі, написано в цій чудовій статті в Вікіпедії, тобто просто через не зовсім правильно підібрані розміри самого казенника і ось цих упорів на ракеті, тому що у ракети взагалі-то частково була ось ця згораюча гільза, та начебто не тільки на самій ракеті, на снаряді також, то було посилено навантаження на казенну частину гармати і, ну, внаслідку і на сам ствол, через що у нього значно падав ресурс. Окрім того, через погану продувку каналу ствола, і якраз таки ось цей частково згораючі гільзи, воно все не те, що прям нормально продувалося, частково лишався і порох, і не згорівша ось ця обгортка, і воно потім у наслідку могло провокувати детонацію передчасну снаряду в каналі ствола. Ну, тобто досить насправді такий серйозний недолік, і вкупі з цим усім воно робить машинку насправді то не дуже зручною, навіть враховуючи тільки це. Але, так мовити, це ще не все, тому що, окрім цього, ще й сама машинка досить складна, якщо бути точніше, то і система керування вогнем, тобто вона потребувала як затрат, по-перше, на виготовлення цієї складної системи, як і затрат на підготовку та навчання екіпажів, тому що, знову ж таки, дуже було багато нюансів, тому що електроніки, знову ж таки, повторююсь, було просто величезна кількість. І для того, щоб цим всім нормально оперувати, треба було витратити, витратити багато часу. Враховуючи те, що воно ще було, ну, на диво, хоча цей американський танк не те, щоб дуже надійне, то, власне, у підсумку програму закрили. Хоча якимось чином це чудо дібралося до серійного конвеєра і було виготовлено, як я вже казав, у кількості п'ятсот шістдесят штук. Глобально концепція ось цієї сто п'ятдесят двохміліметрової короткоствольної гармати мені особисто не сильно зрозуміла, тому що, ну, точніше, я розумію, чому так було зроблено. Це було зроблено через те, що американці побачили, як, ну, власне, не тільки вони, а як, як і Радянський Союз, як і британці, як і французи частково, але все ж таки переважно взагалі такий упор на ракетні танки робив, ось, ну, Штати вони спробували, але дуже багато насправді робив на це упор Радянський Союз. То вони всі дружньо повірили, що майбутнє за протитанковими керованими кумулятивними ракетами і сенсу робити гармати, в принципі, немає, тому що навіщо ракета набагато влучніша, ракета набагато має більше бронепробиття, і ракета може набагато далі полетіти. Плюс ракета, на відміну від снаряда, може змінювати свою траєкторію прямо під час пострілу, тобто якщо там ціль кудись рухається або там кудись різко зупиниться, ви зможете так само відреагувати, ну, саме навідник-оператор, і успішно вразити ціль. Само собою, що є свої недоліки, як, наприклад, мінімальна дальність пострілу, але, в принципі, це, ну, було у підсумку виправлено, плюс сімсот метрів для танкового бою це насправді дуже і дуже мало, як правило, відстані набагато більше, тому прям сказати, що це якийсь Не знаю, катастрофічні недоліки, це неправда. Але переваг, в принципі, у системи досить багато. Ну, само собою, що погодні умови можуть впливати, всіляка там рослинність, живність, воно також може спровокувати передчасну детонацію, тому що це кумулятивний заряд. Але реальний хрест почав ставити на ось ці всі ракетні історії, це вартість самого оснащення, тобто самих оцих ракетних установок, вони далеко не дешеві. І вартість самих ракет, вона також набагато більша у порівнянні зі звичайними фугасними, там, бронебійними, опорно-підкаліберними снарядами. Тобто це все також воно ставило під величезний сумнів, в першу чергу, економічну вигоду цього рішення. Ну, через що, власне, проект був закритий. Тобто не стільки навіть через ефективність, скільки банально через вартість. Воно так-то на теорії, в принципі, ну нічого тут такого, ну, поганого немає. Майже чотириста міліметрів бронепробиття в сімдесятих роках це дуже і дуже багато. Але вартість плюс складність конструкції, плюс складність навчання, плюс ну, як його, ненадійність, тобто є ще й недоліки по самій конструкції, і до того ж сама машинка, конкретно ось цей Starship, він ще й не був, насправді, то дуже гарно захищений. Тобто, в принципі, так, башта, питань немає, має дуже такі рикошетні, скруглені форми, та й загалом то профіль башти фронтальний, він досить маленький. Але корпус величезний, класичний для м шістдесят, не володі, ну, який не володів на вже сімдесяті роки абсолютно ніякою бронею, тобто знищити машинку, ну, ніяке питання особливо то не поставало. Плюс, все ж таки, потім Радянський Союз розробив ось ці динамічний захист, тобто перший контакт, а за ним почали розроблювати свою динаміку інші країни. І питання про ураження бронетехніки, яка була захищена, знову ж таки, динамікою з такими звичайними кумулятивними ракетами, які не були оснащені тандемними бойовими частинами, воно постало ще складніше. Тобто, окрім вартості і складності навчання і так далі, ще й піднялось питання про те, що далеко не вся техніка тепер ще й з цього всього знищується. І тому повернулося до звичайних кінетичних у підсумку боєприпасів, які ми зараз знаємо під назвою ломи, опорно-бронебійні підкаліберні снаряди і так далі. Тобто, фактично, це все стало історією. Глобальну машинку зараз ви знайдете хіба що в музей, знову ж таки, він, ну, зараз він вже ніде не служить, ну і навряд чи його там нам, нам, нам там якось його передадуть. Я навіть взагалі не впевнений, що ось ці ракети Шилейла, як і снаряди до цієї гармати взагалі лишилися, як і те, що вони взагалі справні, їх не було повністю демілітаризовано, ці танки. За сенсом, окрім гармати, в нього ще є ось цій башті командира дванадцять і сім міліметровий кулемет і є спарений з гарматою сім шістдесят два класичний. Тобто, в принципі, тут нічого такого нового немає.
До речі, ще з нюансів по веденню вогню з цього танчика. Оскільки гармата стабілізована, тобто є сучасні прилади, балістичні вичислювачі і так далі, він міг вести вогонь на ходу звичайним снарядом. Тобто тут питання ніяке не поставало, поле зору навідника було стабілізовано. А ось вести вогонь з ракети, ось цієї же Шилейли на ходу він не міг. Тобто йому треба було зупинитися і утримувати прицільну марку на цілі, ну, до тих пір, поки, власне, ціль не буде уражена. Що, по-перше, незручно, тому що ви перетворюєтеся в досить зручну мішень, тому що ви стоїте на одному місці, і ви не можете вражати декілька ціль одночасно, тому що допоки не буде уражена оця ціль, тобто допоки ви тримаєте марку, ви ж не зможете зарядити інший постріл і, і його здійснити, як ви можете зробити це, наприклад, зі звичайним снарядом, тому що ви можете пустити снаряд там на чотири кілометри в один танк, перезарядитись, пустити в інший. І поки воно ще за чотири кілометри там десь летить, ви вже, в принципі, встигаєтесь перезарядитись та навестись на іншу ціль. Тобто це, в принципі, цілком реально. З ракетами, ну, такого навряд чи вийде. Хоча, начебто, були системи, які дозволяли і за допомогою ракет вражати декілька цілей, але це вже автомати супроводу і так далі. Тоді таких штук, принаймні серійно, точно не було. Ну, глобально це насправді все. Тобто, більше насправді про нього розказати, про цей танчик немає що. Тобто, у підсумку просто такий цікавий перехідний проєкт між м шістдесят та ем бе те сімдесят, який мав просто купу болячок, купу труднощів та складнощів, як у використанні, так і в виробництві, і у підсумку просто провалився якраз таки через ті причини, які я тільки що й назвав. Тобто як і економічні, так і банально еф-, е, причини в плані ефективності, тому що навіщо вам робити ось це одне чудо сто п'ятдесят два міліметри, якщо можна зробити умовно два-три звичайних паттони, просто які вже мають, е, більш сучасну систему керування вогнем, а у підсумку вони були потім ще обвішані дин-, динамічним захистом, ці м шістдесят, і озброєні, в принципі, непоганими на той час сто п'ятиміліметровими гарматами, сучасними якраз таки О Б П С-ами і кумулятивними снарядами, в тому числі, фугасними і так далі. Тобто просто, е, сенсу з тих, з цих танчиків абсолютно немає. Тим паче, що на, на ті часи кількість сто п'ятиміліметрових боєприпасів була більш ніж достатньо, тобто питання про їх якусь там нестачу, воно абсолютно ніяк не підіймалося. Власне, у мене на цьому все. Переходьте до Телеграму, підписуйтесь на YouTube, переходьте до Діскорд, почуємось.